Ой, гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет, осока, чорні брови козака.
Фермерське господарство «Романцівське» засновано в дев'яносто п'ятому році. Господарство розвивається, працює, розвивається ритмічно, не дивлячись на ці всі катаклізми, не дивлячись на ті всі державні негаразди, економічно твердо стоїть на ногах завдяки тому, що ми кожен рік у себе в господарстві ведемо додаткові спостереження у виробничих масштабах. В чому ж заключаються додаткові спостереження? Це перш за все вплив різних хімічних препаратів на ріст і розвиток сільськогосподарських культур, на ріст добробуту господарства. Зокрема, що стосується хімічних продуктів, я з впевненістю хотів би сказати те, що багато уваги приділяється на сьогоднішній день і за останні роки багато дуже уваги приділяється вивченню такого продукта, як вимпел. Фермерське господарство займається вивченням цього продукту і більше п'яти років. З впевненістю хочу заявити усім своїм колегам про те, що продукт заслуговує на особливу увагу, особливий підхід і результативність прийде сама до вас. Якщо я вам озвучу цифри цього року, господарство одержало тисячу тонн продовольчої пшениці, натура якої сімсот дев'яносто три грами на такій партії просто більше не буває. Це не очищене, це бункерна вага зерна. Якість зерна, я вам уже сказав, продовольче зерно, що для Дніпропетровського регіону і, зокрема, для Верхньодніпровського району в п'ятнадцятому році практично усі одержали фуражне зерно. Одне фермерське господарство «Романцівське» одержало продовольче зерно. Що господарство виїж-, не виїжджає на хімічний обробіток без цього унікального продукту. Завдяки йому ми знім-, знімаємо з рослин стресові ситуації, полегшуємо хімічне навантаження на культурні рослини і за рахунок цього добиває, д-, здобуваємо гораздо кращі результати у господарській діяльності як по якості продукції, так і по врожайності. Господарство в Верхньодніпровському районі являється лідером по урожайності, е, зернових культур. Що стосується вимпела К для обробітку насіння, то продукт заслуговує на увагу і, відверто кажучи, господарство все, абсолютно весь сім'яний фонд ним тільки і обробляє. Використовуємо продукти цієї компанії не тільки вимпели, використовуємо і інші продукти, це оракул насіння, мультикомплекс, які у бакових сумішах дають е, позитивні результати, і економіка господарства дає право говорити, що краще використовувати цей препарат, порівнюючи, наприклад, з вуксалами, яким, яке, які вивчало господарство у своїй практичній діяльності.
Ой, гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький.